Вітаю у промову. Загальновідомо, що українці дуже миролюбні, через що, напевно, й потерпають від ворожості своїх сусідів. Та будь-хто, хто ступає на українську землю з війною, одразу дізнається, що таке українська лють, гнів, скаженість, шал, несамовитість, оскаженіння в боротьбі за свою країну. Тому й маємо в українській мові, напевно, понад 50 синонімів до дієслова «бити». Отже, жалюгідне збіговисько окупантів. В Україні вас будуть бити, лупити, лупцювати, мотлошити, піднімати руку, всипати березової каші, годувати потиличниками, лущити, кулачити, гилити, стосувати, гателити, чухрати, молотити, бухкотіти, пірчити, маніжити, чустрити, гніздити, окладати, кресати, товкмачити, хворостити, бухати, хвиськати, хвоїти, парити, сікти, хльостати, чесати, клепати, бичувати, кропити, шмагати, шкварити, товкти. А ще гатити, гамселити, гріти, дубасити, духопелити, жарити, пригощати й частувати копанками. І робити це будуть не лише відважні воїни, а усі, хто трапиться вам в Україні. Говоріть українською правильно, зберігайте мовне розмаїття та не дозволяйте нікому поневолювати нас.